Ви готові? Отже, покарання ну така собі радість. Холоднеча, ще й вітер греблі рве. Виглядає, що та гусінь кочевряка. Так мило, та мило, мило, аж покосило. Та не три її, вона від цього тільки збільшується. Доторкнутися, торкаюся, помацаю та все відчую. Три рази, але в суботу. Воно кусає, гризе, покусює. Що? Воно рухається, повзе. Чи біга? Як рухається? Гризе на ходу. Амтані. Наробив ото нервів. От щось є. Ні, а я все маца і ще гадаю. Що то? Воу! За що? Що? Воу-воу-воу! Що вже? Його покорьожило від дотику чогось незнайомого. Та його обличчя наче вичавило, як та ще й рухається. Воно величеньке. Хто ти? Гризе, що собаця меблі. Мацай краще. Чи він награв, що той Гамлет? Там у воді консервований тунець. От він гіти молодець. Виймай руцю. Га? Витягуй. Режим міксер вімкнуто. двадцять сім рочків, то за паспортом. А всі розуміють, що робити? Чи це тільки я тупеника вигулював? Гляньте на цю балерину. Який виворот. Готовий до балянсе? Чи забув, де страх живе? Що реально? Отак просто не живе, слизьке, потворне. Що ж ти? Жижа чи слимак? От від там страх господін. Саме він. І він по тебе. Оце латентний зникне. Так, якщо вже і Рем не може... А, о, невже і все? Отак раптово. Навіть не хочу знати, що це таке. Здається, хобі навіть не торкнеться цього. Ой-ой-ой-ой-ой. Спокійніше, мацай легше. Ві серйозний, що сопер. Ти казав, тут щось велике. Рем, ти що, зламав і це? Як дивно, я буду ніжним. Так, тут все. О, а ти що за один? О, хлопче, це воно. Чому він такий великий? Великий? Обережно. Тихше, я просто помацаю тебе і все. Опустися трохи нижче. Там його головешка. Хто ти, що ти? От я зараз, зараз я. Господи, що я намацав? Мені шкода, ти все прогледів. Відчепися, вража шмаркля. Гризуть, безбожно жеруть. Миттєве попускалово. Це тріпанг? Я задоволений. Як на святі в дитсадочку. То я підібрав вушенята, коли слоники поряд танцювали. Так нечесно. В тебе що, цукор впав? Е, зміни позиції. Аби привернути більше моєї уваги, теж мені Фрейд. Кого має знайти Ві? Тебе, моя пташко. Поквак-квак-квак-квак, вапимось. Вони живуть в одній кімнаті. No comment. Тут різниця в один децибел. Якими жабрами він це відчув? Екстрасенс, що та баба Палашка. Може його тицнути? Ми тут безсилі. Я йду. Без вагань повертається і йде. Наче привід по вагону. Йде, що ведмідь шатун. Пішов. Чи далеко, чи надовго. Мене розцентрувало. Це честь. Чую, чую, чимось віє. Здається, в нього третє око прозріло. Нюхай. Тю. Це рука мембера B T S. Хм. Хм. Тьфу ти, ну ти. Чим тхне? А ось так. Ледь не з-попід ногтика. Це щось середнє між Чиміном та Джином. А він це щось середнє між нами. Прочистимо нюхомильник. Джин. Хоча ні. Чонгук. Зупинимося на ньому. А, ні, стривайте. No. О, раніше такого запаху не було. Я виберу Чиміна. Ми вже це робимо? Так. А дай ще раз. З якого шампура воно так пахне? Блим-блим. Упс. Далі в Run B T S. Як називається оте коричневе? Я знаю. І яке воно на смак. Нема ідей, що в мене в роті. Дякуємо за переклад та озвучку Army B T S U A. Залишайтесь з нами, слухайте українське. Всіх любимо. Файтін. Нагадую, це лише уривок. Цілком відео на YouTube каналі T V Army B T S U A у плейлисті Run B T S.